Російських безпілотників збили минулої ночі сили П П О, ще сімдесят два локаційно втрачені. Про таке повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні сто шістдесят шість ударних дронів типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. сто шістдесят два дрони не досягли цілей. Б П Л А запускали з напрямків Орла, Брянська, Міллерова, Шаталова та Приморська-Ахтарська. Збивали дрони в одинадцяти областях. Руйнування після падіння уламків зафіксували на Київщині, Чернігівщині та Сумщині. І більше про темпи нарощування виробництва дронів росіянами і про спротив сил оборони розпитаю Костянтина Криволапа, аналітика, авіаційного експерта. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Хочу почати з власних спостережень. Передостанній обстріл, коли було дуже добре чутно шахеди. І знаєте, я відзначила для себе, що звук змінився, вони стали гучнішими. Скажіть, що це? Це модифіковані шахеди, це щось новеньке? Як вони їх змінили, росіяни?
Вони стали нижче літати, і тому здається, що ну, звук став ближче і відлуння стало краще. Вони використовують китайський двигун, такий же, як іранці вкрали розробку. Ну, це старий двигун поршневий, і вони його просто скопіювали, як змогли, так зробили. Від нього вимагаються, щоб він там міг там в цей час летіти там десять, двадцять, двадцять п'ять годин, а потім він може сміливо вмирати. Він в народному господарстві ти його навряд чи зможеш використати. Росіяни постійно змінюють, модернізують шахеди. Від того шахеда, який був шахедом, вже іранського шахеда вже нічого не залишилось. Зараз, ну, ну, скажімо так, в серпні минулого року була виконана програма по контракту з іранцями, відповідно до якої Росія зібрала шість тисяч шахедів. Вони налагодили це виробництво в Алабузі, але десь двадцять третього року, десь середини, середини двадцять третього року підключився завод «Купол» в Іжевську. І Іжевськ став таким центром дронобудування, скажімо так, тому що там і концерн Калашників, який входить в Зала, яка робить е, ланцети і розвідники Зала. І оцей завод «Купол», який почав виробляти е, ну, фактично тих самих же шахедів, там трохи вони їх змінили, вони почали виробляти великою кількістю корпуси, тому що це підприємство, воно виробляло раніше зенітно-ракетні комплекси ТОР, ОСА, А останнім часом вони перейшли більше на виробництво різних вуглепластиків для військових цілей. І вони роблять тубуси і транспортні контейнери для фактично, ну, майже всіх російських ракет. Тобто вони мають в цьому питанні великі компетенції, і тому вони штампують фюзеляжі шахедів, а потім вся ця, е, ну, скажімо такі, комплектуючі йдуть на е, ділянки, де збирається. Це корпуса е, на аеродромах, там, де були можливості їх застосувати. Це бувші торговельні центри, які з виходом західних компаній стали спустошеними. Тому о, вони будуть продовжувати виробляти в великих кількостях шахеди, будуть їх модернізувати. Що стосується модернізації? Модернізація в напрямку покращення системи навігації, тобто менша, менша, ну, менша чутливість до ребу, до нашого ребу, тому що спочатку ми там дуже ефективно з цим працювали. Це покращення можливого зв'язку, якщо вони хочуть на окремих моделях знати, де був збитий шахед, або, або навіть даже бачити це місце, то вони там додавали або е, сімки Київстару, або там були навіть прильоти шахедів, збивали, в яких були елементи Старлінку. Е, це те, що стосується зв'язку. З'явилися шахеди, в яких, ну, окремих моделей, в яких з'явилася оптика, і вони передають розвід, беруть розвіддані і або їх передають, або потім залетають обратно в Росію, або в Білорусію. І там же їх там ловлять, і там списують з карток пам'яті цю інформацію. Треба сказати, що вони будуть збільшувати кількість, будуть збільшувати швидкість, будуть покращувати систему наведення. Якщо в них там раніше там засобом боротьби була комета, це така спеціальна антена, то вони спочатку була одна, зараз їх поставили чотири, там вже бачили і вісім комет було застосовано. Ну, тобто <clears throat> вони будуть змінюватися. Ми повинні розуміти це і не реагувати на виклики, а от з'явився новий шахед. А нам треба розробляти свої системи, які не дозволять цим шахедам взагалі літати над нашими містами. Тому що, ну, коли шахед літає над містом, це не зовсім, мені здається, правильно. Треба так організовувати.
Абсолютно вас підтримую. А от скажіть, в продовження цієї розмови, командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський повідомив, що вже вдається, вдається збивати шахеди еф пі ві-дронами. Як ви можете оцінити це?
Да.
Це прорив в протиповітряній обороні? Наскільки це складно зробити? І чи є це абсолютним ноу-хау українських військових?
Я скажу, що у нас ноу-хау цих, е, як блох на собаці, чесно кажучи. Чому? Тому що ми е, в плані розробки, в плані ноу-хау, ми, е, ну, світ, я не буду там скромнічати, я скажу, що, мабуть, там ми в перших, в перш, на перших позиціях точно. Ми не конструюємо великі там раптори або байрактари, вони нам не потрібні, тому що вони показали не, не ту ефективність, на яку ми розраховували. Ми виробляємо ті дрончики, які можуть прорватися лінію бойового зіткнення, можуть провести розвідку там на протязі, на, на дальностях там п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті кілометрів. Ми е, розробляємо дрони, які можуть пройти РЕБ, оці перші п'ятдесят кілометрів над лінією бойового зіткнення, і потім там літати е, Туапсе, <laughs> весь Кавказ, е, Орск і е, там і Нижній Новгород, і е, Саратов, і, і, ну, тисяча сімсот — тисяча вісімсот кілометрів для наших дронів вже це така е, зрозуміла дистанція. Я не скажу, що вона е, така проста, але вона вже зрозуміла. Тобто ми пішли трохи іншим шляхом. І <clears throat> те, що сказав Сухаревський, збиття е, шахеда за допомогою еф пі ві-дрона, це чудово. Але в кожному питанні, те, що стосується протиповітряної оборони, є перше питання – засоби виявлення, да? Потім засоби наведення і, і тільки третє – засоби ураження. От е, головна проблема – це цей дрон побачити. Побачити його е, яким чином? Якщо вдень, то це, ну, більш-менш зрозуміло. Якщо вночі, то якими засобами його спостерігають, його виявляють? Е, ну, я не думаю, що вже відпрацьована система наведення, передачі даних, автоматизація е, і видача оператору дрона еф пі ві координат цілі. Я думаю, що це до цього, ну, це складно і до цього ще не, не дійшли. Але те, що ми розробляємо дрони е, перехоплювачі, дрони, які літають на значно вищих швидкостях, ніж шахед, розробляємо там систему ініціації підриву, коли він пролітає поруч, щоб він його підірвав і взорвав цей шахед. Те, що ми робимо систему наведення малої, малої дальності, отак от скажемо, це теж факт, і цим ми серйозно займаємося. Але я думаю, що майбутнє все ж таки буде рухатися в напрямку зменшення вартості е, знищення цього шахеда. Це, ну, і при можливості це може бути і лазерна зброя, це може бути і зброя е, засобів надвисокої частоти, коли не луч лазера, не промінь лазера там проєктується, робиться, а робиться просто дуже потужне мікрохвильове опромінювання, яке може вивести всю цю систему, саму електроніку з ладу. Такі розробки теж є у нас, я не, не чув, але вони в світі є. Я думаю, що це е, та ж сама легка авіація, яка може закріпити там засоби ураження і за допомогою різних систем знаходити ці шахеди і потім їх вражати на якихось пересечних курсах, тобто або зверху, або збоку, ну не, головне, щоб не в хвіст, щоб не попасти під уламки. Ну, думаю, що в цьому напрямку е, треба рухатись. І головне – це виявлення, це, я вже кажу, я вже втомився це казати, прив'язні аеростати, якими користується весь світ, на які цепляє, чіпляється радіолокаційна станція, засоб по е, тому дроту, на якому він прив'язаний, передаються, ну, чіпляється кабель і передаються всі сигнали. І ти бачиш простір на, на, так далеко, наскільки у тебе дозволяє радар і наскільки тобі це потрібно. І такі системи компанії, які можуть такі аеростати у нас розробити, є. Компанії, які можуть розробити такі радіолокаційні станції, є, вони розробляються, але це одне до одного якось чомусь до, до, до цього часу не пов'язалося. А якщо в тебе є радар, який там хоча б на двісті-триста метрів висить, то він бачить ці шахеди заздалегідь. А ми їх починаємо бачити, коли вони вже між домами літають.
Пане Костянтине, я вам дякую, що знайшли час за цікаву розмову. Це був Костянтин.